Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Вечір в хату. Ну а у нас вечірнє справляння по господарству. Уже посправлялися, тож перші кадри ще були до того, як ми справлялися. На даний момент вже ми посправлялися. Тобто погодували, поубирали. І що ми зробили?
Як ви здогадуєтеся, вже наші свинки залишилися без їхніх мамочок. Тобто зробили ми сьогодні відлучку, трошки вона пізня у нас, але ми її зробили, тому що хотіли трошки присадити тумбочку. Та й так як поросятка ці, що від кума переїхали, тобто стресонулися, рішили трошки більше потримати їх біля матусі. Ну, але на сьогоднішній день ми це все діло зробили. Що ми зробили з матусями? Поставили їх в індивідуальні станки для осіменіння і подальшого утримання, поки вони не закріплять свою вагітність, вже проявляють інтерес, ну ці трошки так бояться. Зараз підемо ще до наших сходимо. Ну, наші вони усі, от, але ці поросятка, які я приймав вопрос, які біля мене тусуються, вони більше такі ручні і не такі вони боязкі. Ну, я вже говорив неодноразово, що багато чого залежить від того, як ви відноситеся до худоби, і так буде вона відноситися до вас. Не тільки на першому місці повинні стояти кошти або за скільки ви продасте порося, а на даний момент це зовсім не час. Сама головна задача – це утриматися і тримати далі господарство, для того, щоб можна було якісь кошти заробити, годувати свою родину, утримувати, ну а також, щоб була можливість допомагати нашим хлопцям, які боронять нашу свободу і те, що ми на даний момент можемо жити, щось робити. Ще хотів би сказати, що я зробив. Перегнавши свиноматок, у перший день я їм проколюю івермектин, тобто глистую, а так, в принципі, нічого не роблю. В період лактації я, ну, перша неділя, ну, цих поросят ми не вакцинували, вакциную від парвовірусної інфекції. Їдять мене вже целяком, патрон порвав мені вже цей комбінезон, сьогодні летів, ухопив мене, я ніс відра, а ці хочуть мене доїсти. Так що прокололи івермектин, поки нічого не робимо, будемо надіятися, що на протязі там від 3 до 7 днів свинки наші прийдуть в охоту і будемо перепокривати їх по нові. Тумбочка взагалі не похудала, дуже здорова, це є не дуже добре. Ну, то таке діло. А ще хотів би подякувати Ольгі, моїй підписниці, яка живе в Каневі. Я, правда, хлопчинку того не знаю, як звати, але я думаю, що це не останнє відео з ним. Зняла вона коротеньке відео, воно не для того, щоб його виставляти в YouTube, але вона мені дозволила, я її спитав. Мені дуже сподобався цей хлопчик, дуже сподобалося відношення його до господарства, йому 10 років. Чолов'яга в 10-річному віці працює Покруче Шелудька. Реально він приймає опорос і це все робить так професійно. Це відео було знято не для Ютуба, воно було знято для мене, тому що вони хочуть у мене кабанчика і хочуть іменно рижого. І я кажу, в мене заказав Саша Рута кабанчика, але він залишився, і Сашка, ну, типа, говорить, що він не в змозі на даний момент зараз це все діло організувати і взяти у мене кабанця. Каже, тоді відбій, так як ти кастрував, можеш каструвати. Ну і тут написала мені Оля, я кажу, якщо задовольнить вас мій кабанчик, то я вам його вишлю. Ну, що кажу, вишлю, приїдете, його заберете. Ну і вона викинула відео, у них якраз проходив опорос, і як цей реально крутий, молодий, юний, да взагалі суперовий українець приймає опорос, це справжній свиновод, це справжній патріот, це майбутнє нашої нації. Тобто не тільки ті там професора, які там говорять, там, от там діти грамотні, щось придумали, там щось створили. Але такі діти, які тримають господарство, які це роблять з любов'ю, це також майбутнє нашої держави. І я ще не знаю ні фамилії, ні ім'я, ні фамилії цієї родини. Але я дуже вдячний, що вони воспитали такого синочка, який допомагає. Він не помічник, це ви йому допомагаєте. Ну я шуткую, він реально професіонал своєї справи. І від мене величезний лайк. Суперовий, класний хлопчик. Я вже говорив неодноразово, пишуть мені багато діточок, там хлопчиків, яким там від 10 до 18 років, які хочуть тримати господарство, які вже тримають господарство, які осіміняють штучно, які приймають опороси. Так що, друзі, зараз покажу кабанчика. Так, для мого підписника. Ну, один це Андрійовий і другий ось ваший. Трошки світлішенький, ну, але всі жвавенькі, я думаю, все буде добре. Сьогодні я ще спілкувався я з Андрієм, каже, в ці клітки колись були білі поросята, він забирав, і мої були набагато менші від його, а на даний момент вони пішли. Я вже ну, якось на своїх спостереженнях спостерігав, що свинки, які навіть невеликі там в якийсь період часу, але вони потім ідуть рівно і до півроку виростають. Тобто його свині старші на місяць були великими, але мої кабанчики догнали. Також скидав мені Саша, який привозив мені банки, як виглядають його свинки, які він у мене купив. Це перші свині, які в нього не було свинок. Ну, я маю на увазі якийсь там період часу. От, він не займався свинарством і, купивши в мене кабанчика і ту кривеньку свинку, Ну, вона не кривенька, вона була захромала, я її проколов і просто людині продав її за 2000 гривень, сказав, якщо пропаде, я віддам тобі гроші. Вона, все в неї добре, все в неї чудово. Так що, друзі, я добавлю відео, поставте цьому молодому українцю з такими дітьми, село ніколи не вимре. І я дуже щиро вдячний тим батькам, які воспитують таких дітей, тому що я неодноразово говорив, що коли ми жили в селі, наші батьки ніколи не говорили: синок, учися там годувати, учися утримувати, учися балансувати, просчитувати. І це буде твій, так сказати, підстраховочний варіант, якщо ти не зможеш десь вивчитися на когось кращого. Ніхто, всі говорили, давай йдуй в місто, нащо тобі це село. А з такими батьками це реально круто і реально крутий хлопчина. Так що, друзі, відео я вставлю, подивитеся, оціните, поставите лайкос. От. А від мене величезний, величезний привіт і величезна подяка тим батькам, які виростили такого сина. Так що такий лайк від Шелудька. Ну а я на даний момент закінчу своє відео. Дивіться відео із цим хлопчинкою. Не забудьте поставити лайк, написати коментар. Я сьогодні спишуся, узнаю, як його звати, тому що мені дуже приємно, і хай мені пише, дзвонить, якщо хоче зі мною спілкуватися. Я завжди готовий підтримати таких молодих свиноводів. Хоч це такий свиновод молодий, який може підтримати мене, тому що він реально крутий. Так що гарного перегляду.
Так, наш помощничек, свиновод будущий, приймає опорос. Так, то у нас там свинки всі поросяться. І тут опоросились, верні, ось вже четверо є маленьких. Ми до цих свинок хочемо підібрати кабанчика. Нам нужен кантер. Помаленьку, помаленьку. Ой, молодець. Боже, <laughs> молодець. Котам, да? Витирай ручки в тряпку, в ту суху. От такий у нас помощник, сам приймає опорос. От для цих, оцих, тут є дівчатки. А ну подивись, хто родився. Дівчинка, хлопчик.
Де той?
Оце він самий мокрий, да. Оце лежить хто?
Підожди,
Кабанчик, да? Кабанчик?
Да.
Ми для них хочемо кантера, або дюрка, або кантера, бо це в нас ландраси. То ми хочемо На плем'я собі. Ну, такий помощничок вирос. Денечка, скільки тобі років?
10.
Молодець. Так, ну такі у нас там ще є свинки. І тут у нас мама. Так, все. Всем пока.
Що тут за кипішняк, а? Що за кипішняк? Ну що, друзі, подивилися відео, я думаю, що реально крутий свиновод, юний. Я думаю, не тільки мені сподобалося, і вам також. Так що підтримуйте своїх діток, які хочуть займатися домашнім господарством. Це наше майбутнє, тому що села як такового всі роблять тільки те, щоб його не було, щоб його знищити і працювали тільки великі корпорації. Так що, друзі, а село воно є, було і буде, але для цього треба щось робити. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Усім пока-пока-пока. Що ти, Глашка 2 чи Глашка 3? Миші, миші.